Всім привітик! З хороших новин, котики. Ми вчора закрили наш величезний збір на 1,5 мільйона. Безмежна всім подяка. Вчора вже виклала звітик передачі автівочка на 5-ту штурмову окрему бригаду для танкістів. І ще нам залишилось передати автівочку на 26-ту артилерію. Це буде десь через пару днів. Також ми вчора вже відкрили на антидронову рушницю для збивання дронів для 4-го прикордонного загону на Харківський напрямок. І також майже його закрили, там залишилось 9 тисяч гривень і закриємо. І потім у нас збір на 10 ЕкоФло для 10 бригад на різні напрямки. На Сумський, на Харківський, на Запорізький, на Донецький, на Херсонський. І я вас дуже прошу, будь ласка, підтримати цей збір, тому що я, на жаль, зараз фізично трішки не витягую. Вчора поїхали, віддали автівку, поїздка видалась мені дуже важко, тому що я наче перехворіла, але в мене, мабуть, імунітету зовсім нема. Після хвороби в мене нема сил, лікуюся, але таке щось, знаєте, незрозумілий стан, погані аналізи, плюс ще почки, плюс ще щитовідка вилізла, коротше, цілий букет. Але то таке, вилікуємось. Тому, сонечки, давайте, будь ласка, піднажмемо, закриємо збір на антидронову рушницю для 4-го прикордонного загону і відкриємо збір на 10 екофлошок. Ми знайшли в Німеччині по дуже класним цінам, десь на 40% дешевше, ніж в Україні. І, можливо, ми будемо купувати в Німеччині. Тому реквізити в шапці профіля, монобаночка, PayPal рахуночок.